Кожна десята дитина страждає залежністю від комп'ютерних ігор. Такого висновку дійшла Американська академія педіатрів. Проаналізувавши поведінку трьох тисяч дітей, лікарі відзначили, у малечі, яка потрапляє в залежність від ігор, підвищується рівень депресії, неспокою і соціофобії. За даними австралійських науковців, п'ятнадцять відсотків підлітків проводять більше п'ятдесяти годин у тиждень за комп'ютерними іграми. Діти починають надміру захоплюватися електронним світом через відчуття самотності, коли батьки приділяють їм замало часу або ж не маючи іншого вагомого захоплення. Інша причина – те, що комп'ютер – це найбільш поширена тема для обговорення.
Ми вже звикли бачити дитячі ігри саме такими. Але що станеться, якщо від малечі забрати їхні електронні гаджети? Зараз подивимось. Ну що, дітки, даєте мені свої телефони на пару хвилин? Дякую.
Спочатку діти відчували себе досить скуто, але вже через декілька хвилин знайшли контакт один із одним. А ще через хвилин десять їх ігри уже не зупинити. Якщо не витягувати дитину із віртуальної реальності, це може призвести до серйозних психологічних проблем. Але, як бачите, навіть невелике намагання допомогти дитині у спілкуванні дає чудові результати.
Ну що, дітки, сподобалось вам сьогодні гратися?
Да.
А як веселіше гратися, коли всі разом чи коли з телефонами?
Коли всі разом. Да. Коли всі разом.
А чому?
Бо, бо комп'ютери це не головне.
Не головне.
Треба гратися з дітьми, щоб е, цей, не думати про комп'ютер. Він просто механізм.
Механізм, да? Тобто треба комп'ютери віддавати геть і гратися самі. А ти, Святка, як думаєш? Як тобі більше сподобалось?
З усіма. А вам, хлопці, як більше сподобалося? Як веселіше? Разом. Планшет коли що?
Просто коли руками хочеш розслабитися ногами.
Коли розслабитеся. От бачите, дорослі, діти знають набагато краще, як їм веселіше гратись. Так що не підсовуйте електронні гаджети замість своєї уваги. Дозвольте дітям веселитись по-справжньому.